Вітаю! З вами Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Зміни до порядку розрахунку середньої зарплати для лікарняних та декретних. З вісімнадцятого липня діє постанова Кабінету міністрів України про внесення змін щодо загальнообов'язкового державного соціального страхування до деяких постанов Кабміну, постанова від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер вісімсот тридцять сім. Цією постановою оновлено відразу три постанови. Постанова дванадцять шістдесят шість, за якою ми рахуємо з вами середній заробіток для оплати лікарняних декретних. Постанова п'ятсот тридцять перша про особливості реалізації прав деяких категорій осіб на загальнообов'язкове державне соціальне страхування щодо права, е, окремих категорій застрахованих осіб на, е, соціальну виплату. І, е, лік-, е, постанова дев'ятсот вісімдесят шість порядок капіталізації платежів до Фонду соціального страхування України у випадках ліквідації страхувальників. Вважаючи на те, що, е, постанова дванадцять шістдесят шість є найбільш актуальною для наших страхувальників, ми проведемо такий невеличкий аналіз цих змін і як вони можуть працювати на практиці. Отже, е, перше, що у нас з вами змінилось, це зміни щодо розрахунку середньої заробітної плати для лікарняних декретних, а саме дні в розрахунковому періоді. Ви знаєте, що для того, щоб порахувати середній заробіток для оплати лікарняного чи декретного, нам що потрібно з вами? Взяти розрахунковий період, порахувати дохід в розрахунковому періоді і вилучити дні розрахункового періоду, які не відпрацьовані з поважних причин. Вони в постанові дванадцять шістдесят шість залишились незмінними. Ми вилучаємо дні тимчасової непрацездатності лікарняні, ми вилучаємо вагітність та пологи, відпустка по догляду за дитиною до трьох і шести за медвисновками, відпустку без збереження заробітної плати, призупинення дії трудового договору і військову службу. Отже, перелік, е, з-, залишився поважних причин незмінним, але, е, в постанову дванадцять шістдесят шість вісімнадцятого липня вмонтована норма, яка є новацією з одного боку, а з іншого боку це не що інше, як норма, яка діяла з липня п'ятнадцятого до січня двадцять третього року. Отже, з вісімнадцятого липня місяці розрахункового періоду, в яких застрахована особа не працювала з поважних причин з першого до останнього числа календарного місяця, виключаються з розрахункового періоду. Що це означає? Це означає, що якщо ми виключимо ці дні, ми виключимо і нарахування за ці, в цьому місяці. Ну, наприклад, да? У нас може бути ситуація така. Працівник весь місяць, візьмемо серпень, да? Візьмемо серпень з вами, весь серпень був у відпустці без збереження заробітної плати, але в серпні йому нарахована, е, за липень, е, премія виробнича. Ми вираху-, виключаємо серп-, е, серпень, тому що він не відпрацьований, відпустка без збереження, і ми виключаємо нарахування цієї премії із розрахунку. А тепер зверніть увагу, де спрацює, де спрацює дуже цікаво дане оновлення. Візьмемо той же самий серпень. У працівника може бути з першого по п'ятнадцяте тимчасова непрацездатність, далі йде шістнадцяте-сімнадцяте вихідний день, і з вісімнадцятого по тридцять перше є відпустка без збереження, приміром, за сімейними обставинами. Якщо б ми брали з вами до вісімнадцятого липня норму дванадцять шістдесят шість, ми би що? Виключили п'ятнадцять днів, це тимчасова непрацездатність, і відповідно ми, ну, з першого по п'ятнадцяте, і вилучили би відпустку без збереження заробітної плати, у нас би залишилися оці дні вихідні. І якби мова йшла про те, що є нарахування в серпні той же самої премії, то ця би премія не виключалася з розрахункового періоду, тому що в серпні були дні. Так як тепер буде з вісімнадцятого липня, ми маємо виключити повністю весь серпень, тому що він з першого по останній не відпрацьований, ми виключаємо тридцять один, і відповідно ми виключаємо нарахування тої премії, яка нарахована в серпні, приміром, за липень, виробнича премія. Вона буде виключатися. Тому зверніть увагу, так буде працювати дана новація. Слідуюча новація стосується резидентів Дія Сіті. Резиденти Дія Сіті, трошки нагадаю, мають особливий порядок сплати Є С В. Вони нараховують мінімальний страховий внесок, як передбачено пунктом чотирнадцять прим один статті восьмої закону двадцять чотири шістдесят чотири за умови, що в цьому місяці вони відповідають певним пунктам статті п'ятої закону шістнадцять шістдесят сім, там визначені критерії. Отже, якщо все нормально з критеріями, резидент Дія Сіті сплачує за свого найманого працівника або за їх спеціаліста за їх контрактом тисячу сімсот шістдесят гривень щомісяця в дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо ми йдемо до закону одинадцять нуль п'ять, то в ньому визначено, що сума допомоги в розрахунку на місяць не повинна перевищувати розміру зарплати, з якої сплачено Є С В. І от саме з вісімнадцятого липня в постанову дванадцять шістдесят шість вмонтована норма, яку раніше пенсійний фонд давав тільки в своїх консультаціях у вигляді листів. Е, обмеження, яке застосовується по лікарняним, обчислюється для резидентів Дія Сіті шляхом ділення розміру заробітної плати по працівниках або доходу по їх спеціалістах, з якого фактично сплачено Є С В в останньому місяці розрахункового періоду. Тобто акцент робиться на останній місяць розрахункового періоду. А отже, ми маємо взяти заробітну плату останнього місяця розрахункового періоду, поділити на тридцять сорок чотири середньомісячну кількість календарних днів, І помножити на кількість днів лікарняного. Отак буде рахуватися обмеження. Зверніть увагу, от якщо, знову ж таки, візьмемо серпень місяць, працівник йде на лікарняний. Відповідно, якщо ми беремо серпень, то розрахунковим останнім місяцем розрахункового періоду, це може бути дванадцять або менша кількість місяців, буде що? Липень. Тому треба звернути увагу, як сплачувалась Є С В за липень. От якщо ми візьмемо один із, перший приклад тут для аналізу цієї норми, перший приклад, дванадцять місяців є, останній місяць розрахункового періоду липень, але в цих дванадцяти місяцях є і той період, коли страхувальник сплачував за свого працівника двадцять два відсотки на фактичну заробітну плату, приміром, був звичайним платником податку на прибуток. І сплачував по тисячі сімсот шістдесят, коли набув статусу резидента Дія Сіті, то рахуючи лікарняний в цьому випадку, ми будемо що брати? Орієнтуватися обмеження останній розрахунковий місяць періоду, це липень, вісім тисяч гривень, поділено на тридцять сорок чотири, ми отримали двісті шістдесят два вісімдесят два і множимо на кількість днів лікарняного. Це приклад перший. Другий приклад може бути дуже схожим. Наприклад, резидент Дія Сіті набув статусу, тобто підприємство набуло статусу резидента Дія Сіті в липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви пам'ятаєте, що згідно діючого законодавства застосовувати преферентну норму, тобто мінвнесок, можна тільки з наступного місяця після набуття статусу резидента Дія Сіті. Отже, в місяці набуття статусу по працівнику було нараховано, умовно кажучи, зарплата п'ятдесят тисяч гривень, і в місяці набуття статусу в липні двадцять п'ятого року працівнику було сплачено Є С В двадцять два відсотки на п'ятдесят тисяч, тому що право на мінвнесок ще не виникало. Виникає право на мінвнесок тільки з серпня місяця по статусу, набутому в липні. В серпні місяці такий працівник іде у, на лікарняний. Відповідно, ви маєте йому порахувати обмеження. Як обмеження ви порахуєте? Заробітна плата, з якою нараховано Є С В, поділена на тридцять сорок чотири. У вас буде в липні п'ятдесят тисяч заробітна плата, поділена на тридцять сорок чотири і помножена на кількість днів лікарняного. І третій приклад, він буде відрізнятися. Припустимо, що підприємство набуло статусу резидента Дія Сіті в тому ж самому липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Право на преферентне застосування сплату Є С В тисяча сімсот шістдесят у підприємства виникає з серпня місяця. В серпні місяці ви приймаєте на роботу, може бути працівник, може бути укладений їх спеціаліст, тут немає значення, Візьмемо працівника, ви прийняли працівника, і він в цей місяць, в цей місяць захворів. Тобто у працівника фактично немає розрахункового періоду, ви маєте орієнтуватися, ну якби це ви були звичайний платник, ви б орієнтувалися на посадовий оклад, але у резидента Дія Сіті обмеження працює по-іншому. На заробітну плату, яка є в місяці, в останньому місяці розрахункового періоду. У вас немає розрахункового періоду, тому ви орієнтуєтеся не на посадовий оклад, а на ту базу, з якої ви платите Є С В. Тобто в даному випадку лікарняний для новоприйнятого працівника у вас буде вісім тисяч гривень, поділене на тридцять сорок чотири і помножене на кількість днів тимчасової непрацездатності. Оці моменти врахуйте в своїй практичній роботі. Що стосується зміни для тих застрахованих осіб, які приймають участь у страхуванні добровільно. До таких відносяться члени особистих селянських господарств, домашні працівники. Тобто домашні працівники, зверніть увагу, П Д Ф О військовий збір утримують фізичні особи роботодавці, а Є С В такий домашній хатній працівник укладає договір добровільної участі і сплачує самостійно. Передбачено, що для розрахунку страхових виплат для добровільно застрахованих осіб використовуються календарні місяці або календарні дні дії договору на добровільну участь перед настанням страхового випадку, за які сплачено Є С В. Тобто буде рахуватися лікарняне, виходячи із тих виплат, які зроблені в межах укладеного договору на добровільне страхування. Якщо період з набрання чинності договором про добровільну участь страхування до дня настання страхового випадку менше ніж дванадцять календарних місяців, середній дохід для розрахунку обчислення за фактичний період з першого до останнього числа календарного місяця дії договору перед настанням страхового випадку. Якщо період добровільного страхування менше ніж календарний місяць, тобто хвороба настала в місяці, коли е, тільки укладений договір, середній дохід для розрахунку страхов-, страхових виплат обчислюється за фактичний період, за календарні дні дії договору перед настанням страхового випадку. Тобто правила загальні, але є специфіка щодо добровільної участі тих категорій, які приймають участь у страхуванні добровільно.